Доброго дня, шановні аграрії! Моє ім'я Семихат Роман, я фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ». Сьогодні ми знову на Полтавщині, в Зіньківському районі, на полі ТОВ «Октан» оглядаємо демо ділянки озимого ячменю КВС ФАРО, озимої пшениці КВС ТАЛАНТ та озимої пшениці КВС ЛАЗУЛІ. Сьогодні, восьмого травня, ми бачимо, що розвиток культур відбувається нормально. Спостерігаємо за кущенням озимого ячменю КВС ФАРО. На ячменю на сьогоднішній день фаза розвитку по бі бі сі ейч вихід підпрапорцевого листа. Коефіцієнт кущення два і п'ять. Озима пшениця КВС ТАЛАНТ. На озимій пшениці КВС ТАЛАНТ бачимо фаза по бі бі сі ейч тридцять два тридцять три, коефіцієнт кущення три. На озимій пшениці КВС ЛАЗУЛІ на сьогоднішній день фаза тридцять два, коефіцієнт кущення два і п'ять. По підживленню. Два внесення по сто кілограмів аміачної селітри. По захисту був внесений препарат на основі е, діючої речовини галооксифен метил плюс флорасулам плюс антидот. двадцять четвертого травня була внесена бакова суміш, фунгіцид на основі прохлоразу, проквіназиду та тебуконазолу. Інсектицид складався з неоникотиноїда та піретроїда. Також був доданий препарат Фосамко Біо виробництва компанії Яра, який складається з азоту, фосфору, калію, мікроелементів та амінокислот. Крім підживлення, цей препарат має також потужну антистресову дію та стимулюючу. Підсумовуючи, на сьогодні розвиток іде нормально, хоча вдається в знаки пізній посів і як наслідок відсутність осіннього кущення. А на сьогодні ми завершуємо огляд. Дякуємо всім за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. У нас попереду ще дуже багато всього цікавого. До зустрічі в наступних відео!